Добігає до кінця рік дві тисячі двадцять третій. Рік стійкості та витримки, турботи та співчуття, сили та згуртованості. Рік, який ми прожили в режимі нон-стоп, навчались новому та долали освітні втрати, отримували учнівські перемоги та пишались педагогами, які гучно заявляли про себе, доставляли бійцям на нуль все, що могли, від дитячих малюнків до дронів. Ми не герої, герої на передовій, ми їхній надійний тил. І сьогодні я дякую всім, хто стоїть на захисті наших кордонів, завдяки кому ми можемо зустріти Новий рік і завдяки кому ми можемо сказати «Я вдома». Ми не рахуємо, скільки кроків з наближення нашої перемоги зроблено. Ми продовжуємо працювати як одна сила, як єдина команда заради єдиної мети, заради них, наших дітей, непосидючих, гомірних, допитливих, таких різних і таких рідних. Викладачі третього сезону Лозівської школи онлайн вітають вас з прийдешніми новорічними та різдвяними святами.
Всім бажаємо щасливих свят! Діліться добром та позитивною енергією разом з нами.
Включайте ваш новорічний настрій на максимум.
Загадуйте бажання, будуйте плани на дві тисячі двадцять четвертий рік.
І мрійте про майбутнє.
Хай різдвяна зірка подарує особливий дух свята. Хай ваша кутя буде смачною.
А Новий рік принесе запах хвої і цитрусів, щоб настрій кожного дня був яскравий, апельсиновий.
Життя хай повниться запасами райдужних емоцій і барвистих вражень.
Нехай радість ллється, немов з феєричного вулкану.
Нехай у новому році буде все, як у пісні Скрябіна. Збудуться всі наші мрії, а в старому році залишаться всі наші біди.
Нехай завжди панують мир і злагода, щоб ніколи не траплялося таких трагікомічних ситуацій, як у родині Кайдашів.
Нехай попри усі правила правопису головне у вашому житті буде з великої літери і ніколи не буде прикрих лапок.
З легкістю розв'язуйте математичні і життєві рівняння і досягайте успіху.
Робіть родинні фото, розміщуйте їх в рамки, а формулу для знаходження їх периметру ви вже знаєте.
Будьте стійкими до окиснення. Нехай у вашому житті постійно відбуваються реакції відновлення щастя, добробуту і радості.
Нехай і хімічні, і людські сполуки в вашому житті будуть міцними і не піддаються реакціям розкладу.
А розумові реакції будуть швидкими та інтенсивними.
Відновлюйте і підвищуйте життєву енергію. Радійте сонцю, вітру, рухомій воді.
Перебувайте у постійному русі. Будь-який рух – це вже крок уперед.
А в разі небезпеки користуйтеся суперздібностями організму та швидко переводьте його в турборежим.
Бажаю стартів до успіхів і фінішів у берегів здійснення мрій.
Щоб у вашому житті завжди було попадання в яблучко.
Бажаю постійного драйву, повного відриву і високого польоту.
Перемог, лаврів слави, зірок бажань.
Вдихайте почуття задоволення, а видихайте натхнення любити і творити.
Беріться за нові справи, незважаючи на всі труднощі, разом з героями Зоотрополісу.
Бажаю багато нових ідей для створення неймовірної краси.
Будьте стильними, яскравими, сучасними, як Барбі-лялька на мільйон.
Бажаю величезного природного багатства.
Прозорого чистого повітря, блакитних річок, величних лісів, співучих птахів.
Насолоджуйтесь життям, будьте достойними спадкоємцями родючих українських земель.
Вивчайте географію до найменших дрібниць, бо кожен метр нашої землі є рідним і дорогоцінним.
Хай ніколи не червоніє мапа повітряних тривог. І назавжди зникне з телефонів додаток «Повітряна тривога».
Відкривайте для себе якомога більше країн. Вмійте бачити історичне минуле. Насолоджуйтесь новим та незвіданим. Мрійте, мрії збуваються.
Бажаю духу волі і духу незалежності, бо це живуча українська ментальність.
Бажаю повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години.
Хай всі, кого ви любите, будуть у безпеці.
Хай усі, кого ви сильно любите, будуть у ваших обіймах.
Нехай усе буде добре, незважаючи на все те, крізь що ми проходимо сьогодні.
Хай кожна історія має свій хеппі-енд.
Як тисячі активних волонтерів, об'єднуйтесь, творіть добро!
І хай здійсниться одне бажання на всіх. Перемога!
Нехай все це принесе вам новий рік!
Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим! Дорогу долає той, хто йде. Отже, вперед у новий рік зеленого дракона з вірою у перемогу!
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти,
М, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.